Наука вже не асоціюється лише із старими бібліотеками та читальними залами, а вміє зацікавити, розважити, підштовхнути до роздумів та дає можливість відчути себе обізнанішим, ніж учора. Популяризація науки може стати для вас роботою чи хобі, але точно впливає на самореалізацію. Дівчата, привіт! Давайте поговоримо сьогодні, як і для чого нам розповідати про науку.
Давай, це моя улюблена тема.
Звучить цікаво.
Отже, як же ж ми можемо популяризувати науку?
Я вважаю, що це, перш за все, розвіяння міфів, що наука – це нудно. Як освітянки у STEAM, ми можемо показати молоді науку з цікавого боку і не лише в межах параграфів підручників.
А ще це можливість займатися творчою діяльністю у зручний спосіб і писати простими словами для великої аудиторії. Зокрема, долучити більше дівчат, яким нав'язали стереотип про дівчат-гуманітаріїв та хлопців-математиків.
Так, погоджуюся з вами. Також гадаю, що одна з наших пріоритетних цілей – створювати якісний освітній контент та медіаконтент українською мовою та поширювати правдиву інформацію в соціальних мережах, щоб не з'являлися жарти про вакцинацію чи п'ять джі.
І це класна можливість побудувати власний бренд.
Так, так.
А які формати популяризації науки вам відомі?
Я обожнюю все, що написано, тому мені цікаві блоги у соціальних мережах на STEAM тематики, як от Wired Science, статті у медіа. Також дуже радію, що українські видавництва зараз видають багато науково-популярних книжок. До речі, треба знову заглянути до Віхоли. Час поповнити бібліотеку. А чи чули ви про куншт? Надихаюсь ним, бо це моя найбільша мрія – мати власний сайт із новинами та статтями.
Так, дуже цікаво, чула про них. Особливо я люблю відео та аудіоконтент, бо це дуже зручно.
Розкажи більше, що ти дивишся, чим ти цікавишся.
Зазвичай я переглядаю блоги на YouTube або короткі ролики в Instagram, Reels, TikTok. Я із зацікавленням стежу за блогом Артема Албула, більш відомого як клятого раціоналіста, і вкотре переконую, що наука – це не просто білий халат і формули, це ще й про креатив. Ще інколи вмикаю собі подкасти про наукові новини чи розмови з науковцями, наприклад, наукові теревені у рамках проєкту «Свідомі. Відбудовувати країну». Тут спілкуються з українськими науковцями та інноваторками, які побудували успішну кар'єру за STEM-напрямком про їхню професію.
Ого, я й не знала, що є стільки цікавого контенту в мережі.
І справді, так багато способів познайомитися з наукою ближче. А мені подобаються креативні виставки в музеях, інсталяції, екскурсії. Нещодавно проходила квест природничим музеєм у Києві від Олексія Коваленка, а також різні настільні ігри та курси, і навіть стендапи та наукові меми.
Хотіла б я потрапити на твій стендап.
А я би зіграла в таку собі наукову мемологію.
Тоді треба не гаяти часу і братися за популяризацію науки.
Так, і не боятися експериментувати з різними майданчиками та інструментами.
Я з вами впевнена, що із таким великим запалом ми точно зробимо щось круте.
А підказки для різних форматів роботи можемо знайти у методичних рекомендаціях, як говорити про науку та себе в ній, практичні поради з популяризації науки та гендерно-чутливого викладання STEAM за покликанням під відео.